Пропонуємо до продажу дуже гарну та затишну однокімнатну квартиру загальною площею 33 квадратних метра. Ідеальне продумане планування для максимального комфорту. Квартира знаходиться у новобудові на Салтівці в житловому комплексі "Пташка". Розташована на третьому поверсі дев'ятоповерхівки. В квартирі виконан якісний та стильний ремонт. Є нові меблі та техніка. Є великий балкон, шафа для зберігання речей. Санвузол з якісною сантехнікою. У кроковій доступності є все необхідне для комфортного життя. Це зупинки громадського транспорту, супермаркети, магазини та кафе. І всього 7 хвилин пішки до метро Академіка Павлова. І ви вже в центрі міського життя. Обирайте цю квартиру та телефонуйте.